Щиро вітаю усіх наших глядачів. Говоримо про актуальне життя Кременчуцької громади і разом наближаємо перемогу. Цієї години до вашої уваги свіжий інформаційний випуск новин «Наш час» на телеканалі «Візит». Насамперед поговоримо про російську агресію. За даними Генштабу, протягом минулої доби на фронті відбулося сімдесят одне бойове зіткнення. Загалом росіяни завдали трьох ракетних та сто п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів, здійснили сто шістдесят два обстріли з ер ес зе ве по позиціях українських військ та населених пунктах. Унаслідок ворожих обстрілів, на жаль, є загиблі та поранені. Так, росіяни двічі цинічно атакували цивільне населення Донеччини. Зокрема, пізно ввечері тринадцятого лютого росіяни ударили по Селидовому. Ворог обстріляв медичний заклад та будинок. Постраждало п'ятнадцять людей. Троє загинуло, серед них дитина та вагітна жінка. Ще дванадцять поранені, з них чотири дитини. Спершу близько першої ночі росіяни вдарили по лікарні. Основний удар був по пологовому відділенні. У закладі на той час було майже двісті людей, десятки пацієнтів у важкому стані. Їх евакуювали до інших медзакладів області. Рятувальникам вдалося врятувати, зокрема, шестимісячну дитину. З-під завалів вилучені тіла трьох людей, серед них дитина. Крім того, російські військові вдарили і по житловому п'ятиповерховому будинку. Зруйновано повністю цілий під'їзд. Одну людину врятували з-під завалів, шість осіб дістали поранення, серед них три дитини. Під постійним вогнем була і Херсонщина. Як повідомив очільник тамтешньої ОВА Олександр Прокудін, за минулу добу противник здійснив тридцять сім обстрілів, випустивши сто шістдесят чотири снаряди, з яких тридцять сім по самому Херсону. Вночі окупанти знову гатили по житлових кварталах Херсонщини. Під удар потрапили медичні установи та навчальний заклад у Херсоні. Через російську агресію одна людина загинула, ще шість дістали поранення. І до іншого, як повідомляють у Генштабі, за минулу добу українські війська знищили тисячу шістдесят російських загарбників, чотири системи протиповітряної оборони, дев'ять танків, тридцять дев'ять бойових броньованих машин, шістдесят шість артилерійських систем і три реактивних системи залпового вогню. Загальні ж ворожі втрати становлять понад триста дев'яносто вісім тисяч росіян, які більше ніколи не отримують Валентинку. Чим, можливо, потішать свої другі половинки, які взамін своїх окупантів отримають у кращому випадку білу ладу, у гіршому – упаковку пельменів.
Ну і вже сьогодні Головне управління розвідки відзвітувало про знищення великого десантного корабля росіян «Цезар Куніков». Успішну місію здійснили спецпризначенці групи тринадцять ГУРМО України. Ворожий корабель атакували ударними морськими дронами «Магура В п'ять» біля берегів тимчасово окупованого Криму неподалік міста Алупка. У підсумку судно отримало критичні пробоїни по лівому борту і почало тонути. Відзначимо, схоже, що рашисти, які плавали на тій бляшанці, пішли на корм рибкам. Адже пошуково-рятувальна операція окупантів успіху не мала. Ну а далі будемо детально говорити про те, чим живе сьогодні Кременчуцька громада. Наші офіційні сторінки у соцмережах ви прямо зараз бачите на своїх телеекранах. Бережіть себе і своїх близьких, і слава Україні! Через високий рівень захворюваності тридцять закладів освіти Полтавщини закрили на карантин. Про це повідомив очільник ОВА Філіп Пронін. Половина з них у Кременчуцькому районі. Понад дев'ять тисяч сімсот дітей тимчасово перейшли на дистанційне навчання, поінформував очільник області. Також зазначається, що нині на Полтавщині спостерігається підвищення епідемічного порогу захворюваності на ГРВІ та грип. Останнім часом він на п'ятдесят дев'ять відсотків перевищив базовий рівень. Весняні канікули для кременчуцьких школярів розпочнуться двадцять п'ятого березня. Про таке повідомили на сторінці у Фейсбук «Кременчук офіційний». Триватимуть вони всього тиждень, до тридцять першого березня включно. А от навчальний рік у школах Кременчука планують завершити тридцять першого травня. На Полтавщині майже триста родин загиблих та померлих учасників бойових дій на території інших держав нині отримують щорічну разову грошову допомогу. Як повідомляють на сайті Полтавської ОВА, розмір виплати чотири тисячі гривень. Для цього з обласного бюджету спрямували один і вісімнадцять мільйонів гривень. Кошти надійдуть отримувачам через Укрпошту або на банківський рахунок. Протягом поточного тижня виплати завершать. Вчора у Глобиному на річці Сухий Омельник під кригу провалилися двоє чоловіків. Про це повідомляють обласні правоохоронці. На місце події поліцію викликали очевидці. Поліціянтам вдалося врятувати одного із чоловіків. Його відвезли до лікарні. Іншого ж чоловіка дістали із води вже мертвого. Поліція продовжує з'ясовувати причини та обставини події. Відкрито кримінальне провадження. За кошти кременчуцьких платників податків для нашої тероборони було придбано чергову партію еф пі ві-дронів. Про таке зазначають на сайті мерії. Безпілотні апарати сьогодні є одним з основних засобів розвідки та враження ворожої живої сили і техніки. Потреба в безпілотниках завжди висока, тому постійно дбаємо про те, щоб наші бійці отримували їх якомога більше і знищували окупантів. Дрони разом з іншою допомогою доставлять військовим волонтери, зазначено у повідомленні.
Кременчужани вкотре виступлять безвільними фінансовими спонсорами для піар-телекомпанії наших владників на чолі із мером Малецьким. На цей раз у головній адмінбудівлі Кременчука планують закупити для свого телебачення бензину та дизеля майже на шістсот тисяч гривень. Про таке стало відомо з електронної системи публічних закупівель «Прозоро». Загалом на цей рік для комунального підприємства планують закупити понад дванадцять тисяч літрів палива. І знову Кременчук проводжає своїх героїв. шостого лютого помер наш земляк, військовослужбовець Сергій Гаврилов. І сьогодні до стін Свято-Миколаївського собору прийшли кременчужани, аби провести нашого героя в останній путь.
Помер захисник України, солдат Гаврилов Сергій Анатолійович, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. Проживав у місті Кременчуці, був одружений, працював на заводі дорожніх машин. Призваний на військову службу під час мобілізації шостого лютого дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду інспектор прикордонної служби, навідник групи станкових протитанкових гранатометів прикордонної протитанкової застави швидкого реагування. Помер шостого лютого в районі населеного пункту Подоли Куп'янського району Харківської області. Вічна пам'ять українському воїну-герою, який стояв на захисті батьківщини.
Сергій е, з молодіжного, ну, разом жили на одній оста- зупинці і разом робили на колісному заводі, ну, так і роззнайомилися. Весь час в гарному настрої, то есть, ну, такий чоловік позитивний. Любив трошки і спортом десь пограти, ну, іменно активістом.
А яким спортом?
І теніс, от іменно так.
А чи знали, що він відправляється на війну?
З роботи відправили, і так і поїхав. Ну, з, з токарем на станках, фахівець по, по токарним справам.
Ким він працював?
Сергія Анатолійовича я знаю на протяжении п'ятнадцяти років. Він прийшов в експериментальний цех, був висококваліфікований спеціаліст. Завдання, які перед ним ставилися, він виконав добросовісно. Е, По роботі характеризується як положительно, ну, в общем, добросовісний. Ну і спіткала така біда, звісно, в цеху всі все знають. Ну, просто вони зараз працюють, як кажеться. Ну, ну, йому царство небесне, вічна пам'ять.
А знали, що він на війні?
Да, знали, да. Ну, якось е, не общались, тому що я вже не працюю на дачі, а коли узнав, я одразу приїхав і останній путь, якась, провести його. Ну, від колектива, якась виразити співчуття рідним, близьким і так далі. Ну і попрощатися.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Сергія Гаврилова. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
Пливе щука з Кременчука, але не ловіть її, вона під захистом держави. До уваги всіх рибалок Полтавщини з п'ятнадцятого лютого розпочинається нерестова заборона на вилов щуки, що діятиме на території всіх рибогосподарських об'єктів до тридцять першого березня.
Щука є бажаний улов для багатьох рибалок-любителів, тому рибалкам-любителям повинні зробити перерву для того, щоб збільшити популяцію відновлення даного виду. Дана заборона обумовлена фізіологічними особливостями щуки. Адже щука – одна з небагатьох видів риб, нерестова активність якої починається при температурі води три-п'ять градусів, що є нижчою порівняно з нерестовими температурами більшості інших видів риб. Якщо протягом зазначеного періоду у рибалок на гачок потрапить щука, її необхідно обережно випустити назад у водойму. За незаконне добування вилову щуки передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків. Компенсація за незаконно виловлений екземпляр щуки становить три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. Також хочу нагадати рибалкам-любителям, що діє заборона вилову риби на зимувальних ямах, яка діятиме до початку весняно-літньої нерестової заборони.
Кажуть, кохання живе три роки, але цей вираз вдало ламають наші сьогоднішні герої. Віктор та Нінель Ратинські разом зі школи і навіть через п'ятдесят років просто не можуть один без одного. Наголошують, головне – це почуття. Якщо ж їх немає, то й поріг тієї людини переступати не слід, а не те, що зізнаватися їй у коханні.
Коли нам було ще е, з моїм будущим чоловіком по п'ятнадцять років. У нас в школі був вечір випускників. Е, Була естрада, люди, е, значить, молоді танцювали. Е, Я побачила приємного такого мужч- парня. Він грав на гітарі. От, ну, я як жіночка, скромна і все таке проче. Просто була з подружками і все. Потім він до мене підійшов.
От, пригласив мене на танець. Так ми, значить, закохалися друг в друга. От ви знаєте, буває таке в людей, що з першого погляду. Отак от глянула і думаю, з цією людиною мені буде зручно, і, і, і защитник буде такий. Він навіть моїй мамі сподобався, як ми привели додому <laughs> познайомитися якось так. От. І з тих пор, значить, ми разом це вже довго-довго. Я його чекала з армії, зустрічались до армії ми ще два роки. От, потім чекала його з армії. Після армії е, він приїхав, е, ну, він такий трудолюбивий був в армії, він робив е, в этом самому в стройбаті, привіз дуже трошечки грошей багато, все, повів мене в ювелірний магазин, купив мені е, кольцо обручальне, предложення зробив мені все. І ми з ним одружилися. Одружилися. Після цього у нас народилася дівчинка.
Дочка Ратинських Марина Нестеренко, до речі, наразі очолює громадську організацію «На крилах надії України». Вона і долучила батьків до волонтерства. Зазначають, у цій справі веселіше і цікавіше, ніж просто сидіти на пенсії, але сили подекуди вже не ті.
Наше кохання, наша доброта, любов друг до друга. Було все. Ну, і, і, і хворіли ми, і не без цього буває там трошечки якось там щось, чи, чи посоримося, чи що. Ну, от ви знаєте, що я должна сказати? У нас не проходить навіть півчаса, щоб ми оце дулись друг на друга. Ми зразу починаємо балакати. Зразу починаємо балакати друг з другом, миримося, і опять все йде своїм чередом.
Угу.
Да, воспитали двох внуків, от, гордимося внуками своїми, да, внучка у нас медик, в університеті медицинському вчиться. Все. І ви знаєте, должна вам сказати, все-таки кохання дуже важливу роль грає в житті. Дуже. Тому що як є кохання, є почуття друг до друга, є взаємоувага, віддача друг другу. Ну, не знаю, кохання це, це в світі все. Оце зараз на пенсії, в основному, звісно, літом ми зайняті більше, ми на фазенді на своїй живемо, а зараз оце просипаємося утром, у нас уже з вечора всі плани є. Бо дочка позвонила, там сказала, от туди, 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 туди. У нас нема такого розбігу в нашому согласі, щоб там не хочу йти, чи не можна, чи тільки як щось здоров'я. Это. А взагалі, звісно, ми тут спілкуємося з людьми, тут веселіше нам якось, тут у кожного свої, приходять своїми проблемами, ми допомагаємо їм. Звісно, більше об'єднує це все.
Віктор Ратинський зазначає, не розуміє, чому молоді люди так часто бояться заводити сім'ю, хоч і кохають одне одного.
Как будто і кохають, как будто і зустрічаються, а от стає питання е, сім'ю создавати, щось от бояться, от це не пойму я. Якщо є кохання, хай не бояться. Я їм бажаю всім любити, е, зустрічатися, е, довіряти друг другу і думати о том, що сім'я – це все.
Да. І як є кохання, хай не, не бояться, хай можна преодолівати все, як є кохання.
Да. Я ж теж був молодий, я со сцени, коли е, вечір був випускний, я співав, а на неї як глянув і думаю, ця дівчина буде моєю. Нікуди, все, я сказав, і я почав добиватися її. Трудно було, да, ну, добився. І так прожили ми сімдесят п'ятого року, з червня місяця ми разом. Так що,
Що б ви прямо зараз хотіли сказати один одному?
та, щоб у нас такі почуття і залишились до кінця днів, більше нам нічого не треба.
Да, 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 да. Це саме головне.
Да.
Саме головне, щоб були почуття, щоб було кохання, щоб воно у нас, і щоб наші серця билися вдвох в унісон.
Що? У нас все, слава Богу, добре. От. Скучать нема коли.
Да.
Дочка нас не закрутила цій громадській організації, так що ми е, тут днюємо і ночуємо фактично. І людей привлекли сюди, які бажають спілкуватися. І нас об'єднало це всіх тут. І дуже раді, от, допустим, переселенці, особливо люди, які зі своєю бідою, вони тут розслабляються, і їм тут дуже подобається. Вони нам допомагають во всьому, приходять. Ми раді, що у нас таке життя на пенсії.
Да.
А молодим людям я бажаю кохати, не бояться создавати сім'ю.
Саме головне. Нема кохання, люди не живуть. Люди швидко розбігаються. Я в... присвячу це теж до свята Дня Святого Валентина і бажаю всім людям добра, миру, кохання, взаємопочуттів і щоб скоріше настав мир в нашій Україні. Це саме, саме таке важне в житті.
Кохання вирує у повітрі. чотирнадцятого лютого весь світ відзначає неймовірно тепле та ніжне свято – День закоханих. Цей день є чудовою можливістю вкотре нагадати своїм коханим про почуття та подарувати їм свою увагу. Квіти, солодощі, повітряні кульки тощо – все це є невеличкими атрибутами Дня закоханих. Тож кого сьогодні вітатимуть кременчужани з нагоди свята? Ми поцікавились на вулицях міста.
Для жінки.
Як давно ви разом?
сорок чотири года. Кохаю і все.
Дружині. Ми разом вже вісім років.
Для невістки від брата, брат служить.
Для жены.
Для доньки. Я її дуже кохаю, я їй покупаю квіточку. І купила їй ще цукерки.
Щоб її життя було солодке. Для мужа.
Для чоловіка, як довго ви разом?
Шесть лет. Он у меня вообще молодец, он сейчас в З С У. Хочется ему отправить посылку.
Мы выбираем подарок для своей самой лучшей подружки, косметолога, который дарит людям красоту. Вот. Поэтому мы решили ей тоже подарить красоту сегодня.
Для жены. пятьдесят лет в этом году. Хорошая хозяйка, хорошая подруга. Ну, хорошо готовит. Хорошая мать. Воспитали двое детей.
Купила квіти на подарунок, захисник передає своїй коханій. Купила квіти, ще буду купляти квіти для племінниці.
Дружина. Довго? Ну, двадцять п'ять уже, наверное. Кохають просто так. За що? Що надо за що-то кохати или що? Просто так.
Для дружини.
А як довго ви разом?
сорок п'ять років, це в цьому році. Я в сімдесят дев'ятому женився. Вона дуже хороша жінка. Вона робила вчителькою, вища освіта в неї. Ну, а зараз трошки вона приболіла. Ну, хочу подарувати, зробити і розвеселити трошки. <laughs> Приємно зробити.
Для матусі. Ну, це просто як привід щось подарувати.
Для жінці.
Як давно ви разом?
двадцять років.
А за що ви її кохаєте, що так довго разом?
<laughs> За те, що вона добра жінка, хороша хазяйка.
Сьогодні я купив квіти для своєї дівчини, майбутньої жінки Катерини. От, хочу її порадувати, я їй купив ще книжку, бо я вважаю, що книжка – це найкращий подарунок на сьогоднішній день. В неї, по-перше, дуже витривалий характер, <laughs> бо вона вже на протязі п'яти років ми зустрічаємось з десятого класу. Вона вже на протязі п'яти років терпе і мій характер, <laughs> мої вчинки і таке інше.
Свою жену. А хіба вона за щось кохати? Я вважаю так, що чоловік должен любити за те, що вона є. Що із неї приємно просинатися. Ото, блядь, приятно, при, ото, блядь, і є любов. Любов можна об'яснити, а не говорять, що не можна. Можна. Ти ж їй пояснюєш поступками, коли, ти, коли вона спить, ти просинаєшся, дивишся, як вона спить, правильно? Ти робиш їй кофе, там, їсти, готовиш їй. Это і є любов. Ухаживать за своїми близькими.
Для сестер і для матері. Е, да, вам також гарного дня і навзаєм, і всіх зі святом. Україна переможе!